Скільки коштують козирні номери у 2025 році? І починаємо з найдешевшої комбінації. Це дві або три шістки підряд. Ціна таких 4800 гривень. Якщо ж комбінація 0006 або ж 4 шістки, то тоді ціна буде 12 тисяч гривень. Також 12 тисяч будуть коштувати номерні знаки, що починаються із двох нулів. Якщо цифри послідовні, наприклад, 0123 або ж 1234, то ціна буде 18 тисяч гривень. Якщо ви хочете номер 0002 або 0005 або ж 0008, тоді доведеться заплатити аж 60 тисяч гривень. За таку ж суму можна придбати будь-які 4 одинакові цифри, окрім 4 шестірок або ж 4 семірок. І найдорожчі позиції це 0001, 0007 та 4 семірки. І коштують вони 96 тисяч гривень. Ціни можна перевірити також на сайті МВС, а авто замовити у Помчали Авто. Але якщо ви ще не знаєте, то у МРЕО, щоб обрати такі номери, вам доведеться заплатити суму рівнозначну тій, яку ви внесете в касу. Тому якщо ви думаєте, що ви маєте 96 тисяч гривень і можете собі дозволити номери 0001, то ви помиляєтесь.